В зоні бойових дій ти знаєш, що тил в тебе прикритий, і ти максимально ефективно працюєш. Це є головний залог нашого успіху. Прикритий тил і впевненість в своїх побратимах. Ми є тою нацією, яка положить край російській агресії. Я сам з Сумщини родом, але вже як п'ять років живу в Ірпені. Я не був кадровим військовим, я жив цивільним життям. Планував, будував життя. Війна почалася з дзвінка моєї тещі в п'ять ранку. Вона сама в Сумщині живе, на Сумщині, на кордоні з Росією. І дзвінок, ти просипаєшся, перша фраза – це війна. Ти виходиш, але відчуваєш те, що над тобою гелікоптери, літаки. Ніхто не розумів насправді, що відбувається.
Це російські вертольоти чи що?
З Ірпеня я вивозив в останні дні, вже в останній коридор, під, вже під обстрілами щільними. Я вивозив свою сім'ю, у мене була якраз двохмісячна дитина, і вивозив сім'ю товариша, дружину, також малу дитину. Я вивіз їх на Західну Україну, там були знайомі, після чого дружина виїхала за кордон. Я одразу пішов в військкомат, як більшість на той час хлопців, які розуміли, що сталося в країні, і хотів бути корисним. Я потрапив в частину в Львівську, я пройшов там перший вишкіл, потрапив на схід, я був на Мар'їнському напрямку. Потім з товаришем я розумів, що ми можемо більше. Ми приїхали в частину, зустрілися з керівником секції розвідки. Він нам пояснив, що від нас требують тут, які задачі. І це не є якби такою простою професією в цьому житті. Я можу, я потрібен саме тут. Було в мене три ротації. Найскладнішим був Бахмутський напрямок. Саме на Бахмутському напрямку була висока щільність артилерії. Я до сих пір згадую ті моменти, коли може пробігати один там військовослужбовець, а по ньому відпрацьовувати сразу, одразу декілька там мінометів, танк, ПТУР. І ну, це було як в тих фільмах, але трошки підігріто реальністю. Я пам'ятаю, от ми з хлопцями сиділи, рахували це ці прильоти, ти чуєш, чуєш свист цього дрона. І от саме дванадцятий він залітає там всередину, так, в одвірок оцей. Тоді один з товаришів отримав важке поранення. Він Пішов на евакуацію, ми залишилися вдвох на тій позиції, і вже потім була застосована хімічна зброя. Протримались максимум, втримали. Саме була задача втримати позицію, ми її втримали і вже потім прийшлося відходити. Товариш при евакуації втратив свідомість, він був годин десять-дванадцять без свідомості. Після того, ну, що товариш, що в мене, ну, трошки відчувається, що зі здоров'ям не все є добре. Мене рухає мій девіз «Мементо морі» – це пам'ятай про смерть. Саме цей девіз завжди нагадує, що ми є не безсмертні. І розумієш те, що, виходячи на задачу, ти повинен думати про те, як не тільки її виконати, а як з неї повернутися і повернути всіх своїх побратимів цілими. Розвідник – це перша людина, яка повинна заходити на позиції для того, щоб піхота, командування розуміло, з чим має справу, з ким має справу. Адже більшість командування просто там може дивитися з дрона, робити якісь висновки, але ж реальність інша. Коли ти дивишся своїми очима, ти бачиш рельєф, ти бачиш, що насправді там відбувається. Це дуже допомагає піхоті в майбутньому зайняти правильні позиції, вибрати вогневі точки і чітка праця з суміжними підрозділами. Специфіка в нас роботи така, що ми повинні використовувати максимум те, що в нас є. Це наші засоби вогневі, це наша апаратура, це нічні прилади бачення, це доповнительні навісні там до зброї, це ел це ушки, це нічні приціли. А ще нам допомагає дуже погода. Ми дуже любимо працювати в дощ. Чому в дощ? Мінімум дронів, максимум все залежить від тебе, від твоїх знань, умінь, навичок. Тоді ти підкреслюєш, наскільки ти переважаєш ворога. Я згадую фразу дружини. Вона каже, коли я тобі дивлюся в очі, я згадую тебе до війни і зараз. Очі говорять про все. Так, ми, ми змінилися, адже війна стала жорстокою, занадто жорстокою. Колись навіть маю багато товаришів, які воюють з чотирнадцятого року, говорять про те, що був час, ми могли з ворогом домовлятися, ми могли з поля боя забирати мертвих, ми могли забирати поранених, а на даний момент війна жорстока. Того, що ми дуже багато замічаємо, що от п'ятсот п'ятсот – це зниклі. Зниклі хлопці, яких ніколи не повернеш. Не повернеш тому, що при щільності роботи артилерії від них нічого просто не залишається. І навіть не дають змоги їх забрати звідти.
Мотивація є перемога. Мотивація є те, що ми забудемося, що таке тривога. Ми повинні забутися, що таке смерть. Особливо важкою є, коли ти бачиш, що помирають малі діти. Особливо останні події в Одесі – це фотографія того маленького хлопчика, якого знайшли під завалом. Ну, це страшно. Це дуже страшно. І ми працюємо для того, щоб наше покоління забуло, що таке війна. Я вважаю, що саме-саме ось наше покоління, яке зараз працює, ми повинні перемогти.